На одинадцять виступала і виступала не один рік. Зараз дещо переформатовується. І команда е, футзал. Зараз перший момент і перший гол нашого турніру. Рахунок, друзі, стає один нуль. Забиває у нас шостий номер. Відкриває рахунок в цьому матчі Андрій Радуц на одинадцять виступала і виступала не один рік. Зараз дещо переформатовується. І команда були раді бачити ми команду е, в блакитній формі. Зараз момент, Клочков пробиває, заблокований удар. Давайте після цього стандарту пройдемось по складу контейнера. А от буде вводити команда Konteyner bar. Знову Андрій Кіряков на кутовий. Вбиває м'яч за межі ігрового майданчика. Удар здалеку! Сергій Копач. Ну, володіє він потужним ударом. На Гуртовенка Копач. Ну, Гуртовенко може і сам то пробити. Проходить передача, комбінація Собченко. Тут Самойлов рятує команду. Вісмакаєв. Ще далі. Пас вперед. Момент. І рахунок, друзі, стає у нас два нуль. Денис Куц. Він подвоює перевагу своєї команди. І Вісмакаєв. Ще далі. Пас вперед. К Ф К Г. Кіряков на підбиранні. Помилка. Перехоплення К Ф К Г. Момент. Пробиває шостий номер. Повз ворота. І зараз Андрій Кіряков.
Атака контейнера. Передача на Яворського. Забирає в руки Вадим Долгуша. На перехопленні з партнера Артем. І в підсумку втратили м'яч, але відбирає Собченко, прокидає суперника Собченко. Самойлов, браво, Ярослав, чудово грає в цьому епізоді. Переводить м'яч. Блокують захисники К Ф К Г. Гуртовенко. Праворуч, Яворський розіграш! Як тут Ісмакаєв не зорієнтував. Андрій Собченко. Пас вперед на Сергія Клочко. Удар здалеку. Яворський. Копач. Копач пробиває. І тут Вадим. Здалеку удар Сергія Копача приходить влучно в цьому епізоді. І рахунок таки стає у нас два один. Забиває контейнер. Забиває Філіп Ісмакаєв. Здалеку удар. Ну і помилка. Помилка в захисті гравців К Ф К Г. Самі собі привезли цей гол. Самі на свої ж бігають чорно-зелені. Передача на Клочко, той пробиває, і м'яч іде на кутовий. Рикошет там від захисника. Дожепко, пас вперед, Ісмакаєв, Гордієнко ліворуч, Титаренко можна пробивати, заблоковано. Добивання від Торжепка, м'яч іде на кутовий, стандарт. І рахунок, друзі, стає у нас три один. Андрій Собченко збільшує.
Чи далі контролювати м'яч гравцям контейнера. Простріл Гуртовенко. Як же не забиває там Яворський? Який момент зараз зробити рахунок у нас три два, не забивають в цьому епізоді гравці контейнера. І атака продовжується. І таки три два. Таки три два, таки забиває другий гол. Чудовий простріл Кірякова. Андрій Гуртовенко забиває гол три два. Контейнер зробити рахунок у нас три два, не забивають. Поєдинок контейнер бар з м'ячем. Кіряков грає праворуч на Копача, той в центр. Кіряков пробиває, вибиває Кличко, вибиває на аут. тринадцять секунд потрібно Сергію Кличко зіграти вперед. Собченко. І на цьому, друзі, все. Поєдинок завершується три два. К Ф К Г «Метеор» Інваспорт перемагає в першому поєдинку, в першому турі. Вітаємо команду з перемогою.